Ви очима вищих сил сьогодні. Давайте подивимося, хто ви очима вищих сил сьогодні. Випадає карта сама. Вищі сили кажуть: виходь назовні, не тримай себе в клітці, у в'язниці. Виходь назовні. Всесвіт кличе тебе. Зроби крок. Так, зроби крок назустріч Всесвіту. Крок назустріч до здійснення своїх мрій. Знайди компроміс. Для того, щоб стати успішним, треба вміти знаходити компроміс, домовлятися з собою та іншими. Мрії. Так. Ну, перестаньте думати про минуле. Ваші думки вас весь час відкидають десь в часи минулі. Минуле уже минуло. Зітріть дещо з пам'яті, те, що вас тяготить. Залиште лише світлі моменти, які вас наповнюють. Ще раз, Всесвіт вас кличе. Ви є частинкою Всесвіту. Ви є ланцюгом, який складає гармонію в цьому Всесвіті. А Всесвіт є в вас. І навіть якщо обставини тиснуть, виходьте за межі ілюзій. Проявляйте свою мужність, у вас достатньо сили та мужності, щоб пробитися крізь товщу бетону, непорозуміння та обставин. Рухайтесь вперед до щастя, до сонця, до успіху. Радійте, радійте кожній миті життя. Навіть в самотності є радість, є наповнення, дуже багато наповнення. Переродіться, змініть свій погляд. Так, знайте, що ви частинка, знову ж таки, певного ланцюжка, і тримайтесь за тих, хто тримається за вас. Змініть, змініть щось в своєму житті, змініть себе, змініть погляди на життя, змініть обставини. Повільно, але впевнено рухайтесь, рухайтесь до свого успіху та своєї перемоги.